Колись забуду я, забуду все, бажання перемінливі, смішні, запилені книжки та давні мрії, мить успіху у рамці на стіні, під вартою заховані невдачі та горобину гірку восени, розмов уривки, від яких я мерзну, лелеку на одній нозі. Колись забуду я, забуду все, помилок несусвітних сотню літ, хвилину довжиною в вічність, літак, який ніяк не прилетить. З вітрилом човен вільний, як блакить, цікавість до речей пройде, пройде. Проте згадаю пташку ту привітну, що сіла на моє плече. Колись пройде і згасне все пусте, але згадаю маму в самоті, хустинку її дуже непримітну та пальці вишиванкою зайняті. Чарівні запахи жасміну уночі, розкидані яскравими зірками, та несміливе твої пошепки люблю, втікаючи удаль стежками. І все пройде, і все забуду. Успіх, втрати, зустрічі безглузді, та без прикрас і фарб залишусь я.